Форд знову згадує Ranger, цього разу для проблеми з подушкою безпеки. Повторення відгуків Ford Ranger – сигнал про проблеми з контролем якості. Нещодавно Ford Ranger перебуває в епіцентрі уваги через низку оглядів, і це вже викликає логічні питання щодо контролю якості на фабриках компанії. Починаючи з травня дві тисячі двадцять четвертого року, власники пікапів Ranger стикаються з низкою проблем, від камери заднього виду до гальм і, тепер, подушок безпеки. Останній огляд, який торкнувся понад сто тисяч пікапів дві тисячі двадцять четвертого — дві тисячі двадцять шостого років, викликає особливе занепокоєння, оскільки ми говоримо про безпеку пасажирів, про захист, який повинні забезпечити подушки безпеки. Як досвідчений автомобільний експерт, я спостерігаю за такими ситуаціями вже кілька років. І хоча технічні дефекти, що призводять до необхідності оглядів, виникають у всіх виробників, повторюваність проблеми Ranger викликають серйозні занепокоєння. Це не просто випадкові несправності, а скоріше ознака системних недоліків у виробничому процесі. Чому повторні відгуки – це тривожний дзвінок? Один з огляду, звичайно, є неприємністю для власників та ударом по репутації компанії. Але коли такі ситуації повторюються, виникає відчуття, що проблема не усунута до кінця. Що стосується Ranger, ми бачимо, що Ford не може забезпечити стабільну якість збірки, особливо стосовно критичних систем безпеки. Я пам'ятаю, як на початку дві тисячі Toyota стикався з подібною ситуацією з деякими моделями. Тоді компанія провела глибокий аналіз своїх виробничих процесів і зробила серйозні зміни, що дозволило значно покращити якість складання та зменшити кількість оглядів. Урок, який можна витягнути з цієї історії, визнання проблеми – це лише перший крок. Важливо знайти та усунути першопричину дефектів. Що може стояти за проблемами з Ford Ranger? Існує кілька можливих причин, що пояснюють повторювані огляди Ranger. Складність дизайну. Ranger – це сучасний пікап з великою кількістю електроніки та складних систем. Чим складніше автомобіль, тим більша ймовірність дефектів. Зміни у виробничому процесі. Ford постійно оптимізує свої виробничі процеси, впроваджуючи нові технології та автоматизацію. Іноді ці зміни призводять до непередбачених наслідків та зниження якості складання. Відсутність контролю якості, можливо, Ford неретельно перевіряє машини на виробничій лінії. Як результат, дефекти не виявляються до того, як машина потрапить до покупця. Проблеми з постачальниками, деталі та компоненти для Ranger надаються різними компаніями. Можливо, у одного з постачальників є проблеми з якістю продукції. Останній огляд, подушки безпеки серйозні.
Огляд, пов'язаний з подушками безпеки, є найбільш серйозним з усіх. Подушки безпеки призначені для захисту пасажирів у випадку дорожньо-транспортна пригода. Якщо вони не працюють належним чином, це може призвести до серйозних травм або навіть смерті. У цьому випадку проблема полягає в тому, що подушки безпеки можуть лопнути, коли контактують із внутрішнім фланцем Б Т П. Це може статися, якщо подушка безпеки перетворюється занадто багато або якщо фланц Б Т П не відповідає вимогам. Ford встановить захисні щити на понад сто тисяч пікапів Ranger для вирішення цієї проблеми. Це, звичайно, є позитивним кроком, але це не усуває першопричини дефекту, необхідно провести ретельне розслідування, щоб дізнатися, чому подушки безпеки розірвані при контакті з фланцем Б Т П. Поради до власників Ford Ranger. Якщо ви є власником Ford Ranger дві тисячі двадцять чотири — дві тисячі двадцять шість, я рекомендую вам. Зверніться до дилера Ford, дізнайтеся, чи включений ваш автомобіль до списку знятого. Якщо так, не забудьте зареєструватися на встановлення захисних щитів. Будьте уважні до будь-яких незвичайних звуків чи відчуттів. Якщо ви помітили якісь дивацтва в експлуатації подушок безпеки або інших систем автомобілів, негайно зверніться до дилера. Перевірте інформацію про відгуки, слідкуйте за новинами та оголошеннями Ford про нові відгуки. Подумайте про придбання розширеної гарантії. Розширена гарантія може захистити вас від ремонту у разі нових дефектів. Висновок: Ford повинен вжити рішучих заходів. Повторення оглядів Ford Ranger є серйозним сигналом проблем з контролем якості. Ford повинен вжити рішучих заходів для усунення першопричини дефектів та відновлення довіри клієнтів. Інвестуйте в поліпшення виробничого процесу. Ford повинен інвестувати в нові технології та методи контролю якості, щоб зменшити імовірність дефектів. Поліпшити взаємодію з постачальниками. Ford повинен тісно співпрацювати зі своїми постачальниками, щоб забезпечити високу якість доставлених деталей та компонентів. Збільшити прозорість. Ford повинен бути більш відкритим та прозорим щодо проблем якості. Компанія повинна негайно повідомити про нові відгуки та пояснити причини дефектів. Послухайте думку покупців. Ford повинен слухати думку своїх покупців та враховувати свої коментарі при розробці нових моделей та вдосконалення існуючих. Це єдиний спосіб Ford зможе відновити репутацію виробника надійних та безпечних автомобілів. Зрештою, довіра клієнтів є найціннішим надбанням будь-якої компанії. І Ford повинен зробити все можливе, щоб його зберегти. Повторення відгуків – це не просто незручності для власників, це виклик для всієї компанії. Ford повинен довести, що він здатний вирішити цю проблему та відновити свою репутацію.